Зараз, ну, Росія теж демонструє свою реакцію на вступ Фінляндії до НАТО. Це ж кордон збільшується більш ніж на 1000 кілометрів. Кордон НАТО. НАТО наблизилось впритул до Петербургу, до другої столиці Росії, ну, неформальної столиці, але батьківщина Путіна, да, і традиційно Петербург розглядається як така друга столиця Росії. От впритул НАТО наблизилось до Петербургу. Путін же завжди лякав росіян, що от якщо Україна війде в НАТО, то натівські ракети, там підльотний час буде до Москви невеликий, ну а до Петербургу ще ближче. Ну і до Москви теж. І тому от росіяни будуть, скоріше за все, з високою вірогідністю зараз теж демонстративно розміщувати ракетні комплекси, будуть казати, що там ядерна зброя проти Фінляндії.